Привіт! Ви на каналі Bald Review, і сьогодні під Великдень ви побачите Чорного Юду, хіпі юдеїв і рок-баладу від Ісуса.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Я подивився рок-оперу "Ісус Христос суперзірка", і мені перед святами хотілося би і вам запропонувати подивитись це переосмислення біблійної класики. Попереджую, кіно старе і до того ж мюзикл, тому не всім воно зайде, це вже точно. Але перед оглядом про важливе: 79-та бригада залишилася без бойової машини. Її знищила російська артилерія. Тепер бійцям треба авто. В описі є всі реквізити, долучіться, будь ласка. Навіть кілька гривень допоможуть добити збір. Ісус Христос суперзірка, Jesus Christ Superstar – це рок-опера Ендрю Ллойда Вебера та Тіма Райса, яка вперше побачила світ у 1970 році як концептуальний альбом, а згодом була поставлена на сцені Бродвею та екранізована. А яка ваша улюблена пісня на навколо біблійну тематику? Напишіть в коментарях. Я, наприклад, обожнюю опенінг Робіка.
Привіт, друзі!
До речі, Вебер також створив Фантома опери. Людина набила руки клепати хітові мюзикли. Історія розповідає про останній тиждень життя Ісуса Христа, але з акцентом на людські емоції і драми персонажів. Особливо Юди Іскаріота. По факту, тут Юда головний герой, і історія подається трохи з його боку. Основні моменти сюжету. Увага! Спойлери, яким 2000 років. Юда Іскаріот, один із учнів Ісуса, починає сумніватися у правильності його дій і турбується про те, як римська влада реагує на зростання впливу Ісуса. Юда хоче врятувати Ісуса, але діє, так би мовити, радикально і зраджує його. Ісус показаний як людина, яка сумнівається, страждає і переживає. Він розуміє, що має померти, але йому страшно. Марія Магдалина зображена як жінка, що щиро піклується про Ісуса. У пісні «I don't know how to love him» вона висловлює свої суперечливі почуття до нього. Синедріон, Понтій Пілат і Ірод – релігійна та політична влада. Кожен по-своєму сприяє арешту та страті Ісуса. Кульмінація – розп'яття Ісуса, після якого звучить фінальна пісня, що ставить філософські питання. Ким був Ісус? Богом, пророком чи просто людиною? Ця рок-опера не фокусується на Воскресінні, а радше на людській стороні Ісуса, тому викликала багато суперечок. Знято все дуже гарно. До речі, зйомки проходили на батьківщині суперзірки в Ізраїлі.
Як для мюзиклу, розмах дуже сильний і показано все дуже красиво. Всі сцени передають емоції, я б сказав, божественно. Особливо пісня Юди про те, ким став Ісус, і рок-балада Ісуса, в якій він каже, що не хоче помирати. Як ви помітили, Юда тут афроізраїльтянин, і повірте мені, для 1973-го це настільки провокативно, наскільки тільки можна уявити. При тому, що в Штатах тільки до 1969-го ще було розділення на туалети для білих і чорних. І тут через 4 роки чорний Юда. Ну, взагалі, фільм дуже сильно про свою епоху і знятий для реальних хіпанів 70-х років. Хоч, на мій погляд, з точки зору нинішнього світу, ця стрічка тримається дуже круто і зараз. Ці кадри пустелі і те, як зображені послідовники Ісуса в своєму мінівені, ну не може не викликати приємну усмішку. Кожна сцена ніби картина, написана митцем епохи 70-х. Музика в фільмі просто прекрасна, кожна пісня без перебільшення просто квінтесенція музичної насолоди. Не знаю, чи то Вебер був віруючий, чи то наркотиків вони тоді їли так вже багато, що і справді бачили Бога, але в них вийшло зробити ідеальний саунд. Ба більше, якщо ви вже в агонії пишете, що це кіно від диявола, то хочу вас засмутити. Церкви, як православна, так і католицька, дуже гарно відгукуються про цей мюзикл. Все-таки канону про любов всіх до всіх Вебер і Рейс дотримали. Якщо ж ви так сильно не хочете дивитись старе кіно, ось є одна з українських версій цієї рок-опери. Чесно, на мій смак, американський оригінал трохи краще. Зате тут не треба субтитрів, все зрозуміло і українською.
Ляж, я тебе втішу і утихомирю, миром я твоє чоло помажу. Добре піде все так добре, ти знай, і остигне нараз твій вогонь.
Музика, так би мовити, головне в цьому фільмі. Я не можу вам вставляти цілі пісні сюди, бо прийшлося б вставити весь мюзикл. Тому от мій топ-5 пісень з нього шматочками, бо Ютуб забанить мене, в нього ж нічого святого, самі розумієте. П'яте місце. Everything Alright.
Head. Then you feel everything's alright, yes, everything's fine. And it's cool and the ointment sweet for the fire in your head and feet.
Спокійна, майже заспокійлива пісня Марії Магдалини, коли вона намагалася втішити Ісуса. Вона часто повторюється як музичний мотив у мюзиклі. Четверте місце. Суперстар.
Енергійна, яскрава фінальна пісня, в якій Юда після смерті Ісуса запитує, ким той був насправді, має майже дискоритм і неймовірну харизму. Третє місце I don't know how to love him.
Should I scream and shout? Should I speak of love? Let my feelings out.
Лірична балада Марії Магдалини, її сумніви й почуття до Ісуса зворушують навіть тих, хто не знайомий з біблійною історією. Друге місце Gethsemane. I Only Want to Say.
To know, I'd have to know, my Lord. Why should I die?
Душевна кульмінація, де Ісус у саду Гетсиманському молиться до Бога, намагаючись зрозуміти свою долю. Потужна вокально та емоційно. І перше місце Heaven on Their Minds.
Listen, Jesus, to the warning I give. Please remember that I want us to live. But it's sad to see our chances weakening with every year. Your followers are blind.
Пісня Юди, яка відкриває мюзикл, він пояснює свої побоювання та критикує Ісуса за те, що той став занадто популярним. Так, я розумію, ставити Юду понад Христом неправильно, але я вам тут не піп і не про релігію розповідаю. Тому заспокойтесь, музично ця пісня просто шедевральна. Ну і спойлерну вам, там Ісус все одно виграв в кінці, а Юда повісився. Тому дайте хоч у пісенному конкурсі у лисого ютубера він виграє. Дайте шанс мюзиклу заповнити вашу душу чимось приємним. Не відкидайте його через темношкірість Юди або через постійні пісні, просто розслабтесь. Кіно не складне для сприйняття, в якихось моментах мемне, в якихось епохальне. І точно ця стрічка не дасть вам себе забути, а мелодії з неї ви будете наспівувати ще не один тиждень. Тут же повірте. Та й не пристрасті ж за Христом від Мела Гібсона ж дивитись. Бо то вже якісь перебіри накрут. Неважливо, якої ви віри, неважливо, якої ви статі, важливо любити один одного. А якщо ви українці, то братайтесь, якщо ви москалі, то йдіть в сраку. Так дослівно в цьому мюзиклі і співається. Щасливого Великодня, любіть свого ближнього, донатьте на ЗСУ. А з вами був Влад Очеретяний і ви отут в сердечку.
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти Господь.
Мого життя. Ісусе, довіряю тобі.